Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добре, хай буде щодня. Ви, мої любі діточки, сонцю усміхайтесь мило щодня. Діти, осінь чарівниця змінила наше місто, погоду, сонечко, вітер. А сьогодні ми дізнаємось, яка чудова погода створила осінь у лісі. Для цього вирушимо в цікаву подорож до будиночка лісовичка. Чи готові ви до подорожі? Тож вирушаємо, послухайте, як шуршать листя. Яку пору року можна побачити стільки листочків на землі? Так, восени. А якого кольору листочки можна побачити восени на деревах? Правильно, на деревах багато жовтих, червоних, помаранчевих, коричневих та зелених листочків. А зараз я пропоную вам пограти дидактичну гру, яка має назву «Знайди такий самий листочок». Перед вами на екрані будуть з'являтися листочки. Вам потрібно буде знайти однакові листочки, тож будьте уважні. Починаємо гру. Молодці! А тепер розглянемо дерево. Погляньте, який міцний у дерева стовбур. Він щільно вкритий корою. А якого кольору кора? Коричневого. А що ще є у дерева? Гілки. Гілки у дерева маленькі, великі, товсті і тонкі. Що росте на гілочках? Листочки. А під землею дерево ховає коріння. За допомогою коріння воно тримається і живиться водою. По доріжці ми пішли, маленький кущ знайшли. Кущ червоної калини нас чекає у долині. Малята, ну ми розглянемо кущ, чи є у нього стовбур. Так, є малесенькі, тонесенькі. А що ще є у кущів? У кущів є гілки тоненькі. Що росте на гілочках дерев та кущів? Листочки.
Малята, а дерева які? Високі чи низькі? Високі. А кущі які, низькі чи високі? Низькі. Молодці! Лісовичок дуже хоче з вами погратись та пропонує дидактичну гру «Впізнай». Перед вами на екрані будуть з'являтися зображення. Ви повинні уважно на нього подивитися та визначити, що це дерево чи кущ. Малята, клен – це дерево чи кущ? Так, це дерево. Що це? Калина – це дерево чи кущ? Кущ. Яблунька – це дерево чи кущ? Це дерево. Малята, подивіться, бузок – це дерево чи кущ? Молодці, це кущ. Малята, лісовичку дуже сподобалося грати з вами. Сподіваюсь, ви все запам'ятали. І можете самостійно розповісти, де дерево, а де кущ. Малята, дякую вам за увагу. До побачення, до зустрічі!